Так, ми культурний десант. Багато людей, коли чують назву «Культурний десант», починають думати, що це такі десантники, в яких навіть коли не відкривається парашут, падають і не матюкаються. Ні. Культурний десант – це дійсно об'єднання військовослужбовців, які до початку двадцять другого року були артистами. Але змушені були, як і всі, взяти зброю до рук, аби боронити нашу державу. Ми дуже вдячні, хлопці і дівчата, вам за вашу підтримку. Головне, що ви надаєте нам надію і впевненість в тому, що нові покоління ростуть справжніми українцями. І це дуже приємно. Це дуже приємно, ми дуже вдячні і хочемо від себе привітати тих людей, які вчилися наполегливо одинадцять років, не спали ночами, виправляли оцінки, писали реферати. Вас, дорогі батьки, вітаємо вас. Ну і вас, хлопці, дівчата. Ви знаєте, сьогодні тридцять років, як я закінчив школу. Так сталося, я закінчив її в дев'яносто четвертому році. І тоді я був найменшим випускником в своїй школі. Я зараз дивлюсь, нічого не помінялося. <laughs> Я по-прежньому тримаю цю планочку. Красиві хлопці, дівчата, веселі. А чим ми займаємось? Я ще трошки скажу. А, культурний десант займається тим, що ми приїжджаємо в підрозділи до хлопців, ми розмовляємо на наші спільні військові теми, ми жартуємо, ми співаємо, ми підіймаємо морально-психологічний дух наших побратимів, ми підтримуємо один одного, це дуже важливо. І іноді ми співаємо наші улюблені пісні. Пісні, які підтримують наш дух. І сьогодні ми хочемо заспівати вам декілька з них. Там чути нас? Такі лу-, краще б не чули. <laughs> Чути. Це здорово. І перша пісня, яку ми хочемо вам заспівати, називається «Гуцулка Ксенія». Я не знаю, чули таку пісню чи ні? Прекрасно. Я вперше почув цю пісню в кінострічці «Кіборги», а потім вже з'ясував, що це стара, українська, красива пісня. Саме тому ми і хочемо для вас її сьогодні заспівати. Так, головний артист готовий? Готовий. Тож, «Гуцулка Ксенія».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, тільки постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і
Слова палки любові, він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцулиншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, і тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Акордеон! Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.